Вони тримають там велику худобу, крупну рогату худобу, тридцять голів корів, мають шість коней, дуже багато свиней. І ви уявіть, це в межах вулиці. Це невозможно в межах вулиці мати таке господарство.
Сусідські війни через нестерпний сморід точаться у Чинадієві на Мукачівщині. Тут на вулиці Мічуріна, двадцять вісім, близько п'яти років розводять велику рогату худобу. Сусіди б'ють на сполох. Кажуть, велика кількість поголів'я робить життя поруч із фермою нестерпним.
Це весь смрад, фекалії від крупної рогатої худоби тече до нас в двір. Це є забрудненням. У мене тут вода, автономна питна вода. Бігають щури, які є збудниками таких страшних захворювань, як чума, лептоспірози, мухи, почнеться теплота, великі літають від них.
Пані Лілія нарікає, фермерське господарство сусіди звели без жодних дозвільних документів. До того ж, вони активно реалізовують м'ясну та молочну продукцію, яка не пройшла експертизу щодо якості та безпечності, та ще й ухиляються від сплати податків.
Коли я з ними починаю спілкуватися, прошу, коли ж ви це приберете, вони ж кажуть, що ми приберемо, але вони його не прибирають. Це ж незаконно побудована ферма, ніде ніяких нема документів на цю споруду. Вони мене дуже сильно, її син, Бігун Віталій, ображає матами, оскорбляє. Розумієте? І я не можу з, люди, з людьми говорити.
Не схотів спілкуватися фермер і із нашою знімальною групою. Агресивно налаштований чоловік, побачивши камери, відмовився висловити свою позицію.
Наскільки у вас тут все законно, у вас є документи на ферму?
Є, якби не було, значить би не тримав.
Покажете нам?
Ні, не покажу.
Чому?
Бо немає бажання.
За кілька хвилин пан Андрій, очевидно, змінив свою думку та повернувся до нашої знімальної групи. Запевнив, всі документи у нього наявні, а податки за реалізацію товару сплачувати не потрібно.
На кожну є корову паспорт, ідентифіка... тот, номер, на вчоті стоять корови, вакциніруються. На що ще треба?
А на продаж продукції є у вас документ?
Ми продаємо не як магазин або ще щось як.
А як хто?
Просто як кожна бабушка чи як там на базарі продаємо, так і ми продаємо.
Ну це ж незаконно в Україні.
Чого як незаконно?
Ну, мають бути відповідні дослідження, лабораторії, має бути дозвіл на реалізацію, ви маєте податки сплачувати за отриманий дохід від продажу продукції.
Проводяться, як не проводяться? За що? За який? А якщо дохід Не, не перевищує розходів.
Пані Лілія розводить руками та запевняє, уже кілька років оббиває пороги держустанов, куди надсилає скарги на сусіда. Каже, проти фермерської діяльності немає нічого проти. Втім, переконана, розведення такої кількості тварин треба здійснювати відповідно до закону та санітарних вимог.
Була комісія, і сьогодні була комісія раніше. Вони зафіксували ці всі порушення, але вони комісію до себе не пускають.
Підтвердили слова пані Лілії і в Чинадіївській селищній раді. За словами селищного голови Володимира Андрушка, до проблемного двору господарства уже неодноразово навідувалася спецкомісія через низку порушень закону. Втім, налагодити контакт та вирішити ситуацію не вдається.
Вони порушують повністю у домогосподарстві збудовані, на підставі чого ми не можемо вияснити, на підставі чого збудовані ці всі будівлі, як вони цим займаються. Це вже не перша, перший раз, то, що звертаються жителі, але служби нам дають відписки різні, посилаючись на місцеве самоврядування, але там є порушення, там і екологія, там і санітарні норми, там, ну, повністю все. Розумієте, є доступу до території ми не дістаємо, вже третій раз комісія виїжджає на, по даній причині, третій раз вже виноситься рішення, ми штрафуємо, виносимо штрафи. Вони не зареєстровані взагалі. Ми з ними спілкуємося, але вони, ну, не йдуть на контакт люди, ну, вони живуть в якомусь другому світі, але так не можна проживати, як вони проживають, тому що, ну, там є повністю там норми всі, всі норми людські і нелюдські порушуються.
Наразі у Чинадіївській селищній раді повторно надіслали звернення до низки установ, аби ті відреагували на проблему та вжили заходи задля вирішення ситуації.